Вузол – це головоломка, яку ще жодна душа не пройшла повністю, і вона вас займе буквально на місяці, тому що тут 68 рівнів, тут є ось така ось книжечка з описом всіх цих рівнів, і їх аж 68, тобто це дуже багато, при тому, що навіть перший рівень тут дуже складний, і я особисто його проходила тиждень перед тим, як у мене вийшло, це був перший рівень, а їх тут всього 68. Ця головоломка складається з ось таких ось 18 деталей. Вони мають якусь різну форму, різні виступи, і з них потрібно зібрати ось такої ось форми вузлик. В кожному рівні вам кажуть, які саме 6 деталей, чи такої форми, чи ось такої форми, чи може якоїсь такої форми вам потрібно взяти і з них ось так ось зібрати. І може здатися, що це просто, але, як я сказала, це зовсім не так, тому що вони всі мають якісь свої виступи, вони всі якось заважають поставитися одне одній, і може там 3 деталі, 4 деталі – це ще ок, але коли у вас є 6 таких деталей і їх потрібно всі <laughs> засунути разом, це зовсім інша справа. Тому, якщо ви хочете головоломку, якої вистачить не на один раз, а прямо дуже набагато, на місяці, може навіть на рік, то вузол – це може бути ваш вибір, але приготуйтеся до того, що вона справді складна і вона дійсно кине вам виклик. А замовити можна у Puzzlenge.